Як шоколад покращує нашнастрій. Всі ми, знаєте, неодноразово пробували, з'їли шоколадку, нам так прекрасно, а потім відчуття може провини, проте зараз нам прекрасно. Чому нам так прекрасно? Треба розуміти, в шоколаді є речовини, які впливають на дофамінові і серотонінові шляхи нашого мозку. Дофамін, серотонін, грубо говоря, можна сказати, гормони щастя, так, в цій ситуації. Але що відбувається? Коли ви їсте плитку шоколаду, у вас, знаєте, такий виділяється дофамін, гормон щастя, можна так сказати. І вам так приємно, так добренько, і вам хочеться повторити, тому що вам приємненько, добренько, ваш мозок розуміє, що це приємненько, добренько, давай треба будемо повторювати, повторювати. І ви знову-знову повторюєте. Особливо ви хочете, знаєте, як залежностями, коли ви якось втомлений, сумний, вам тяжко, болісно і тому подібне, ви хочете отримати цю штучну радість. І шоколад ідеально для цього. І, по суті, вона закріплює таку схему, що, знаєте, коли мені сумно, боляче, шоколад, і мені стало добре. Так? Чи так само з залежностями тими, так, такий самий механізм, тобто в цій ситуації. Але треба розуміти, ще от дійсно чорний шоколад, чорний шоколад це має сімдесят більше відсотків, так? Він містить антиоксиданти, які дійсно знижують рівень кортизолу. Тобто треба розуміти, там кожного дня, ну, не усердствувати, там сорок грам того чорного шоколаду дійсно допомагає знижувати рівень стресу і покращувати концентрацію.